Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗ. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності з'явилася ось така панель. Ми її обшили в кожзам синьою ниткою. Ще в нас з'явиться з червоною та зеленою. Ціна на цю панель 4500. Кому цікавить оригінальна, також вона у нас є. Ціна на оригінальну 5800, ця 4500. Звертатися за номером телефону 095 497 96 87. Також відправка по всій території України та на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Литва, Латвія, Естонія, Міндаугаз, перевізник, Молдова, Сергій займається перевезенням товару. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Також у нас ще діє акція до 18 січня, коли замовлення на 1000 гривень відправляємо, якщо по новій пошті наложним платежом, то скидка вам буде 1% від суми. Якщо сплачуєте з ПДВ або перераховуєте кошти на карту, або по перерахунку на ФОП, то буде скидка вам 2% від суми. Тому, кого цікавить, звертайтесь за номерами, все складемо, відправимо. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі в наступних відео.